Друзі, всім привіт! Розборка Renault Master на зв'язку. Зараз я вам покажу замовлення нашого клієнта і відразу відповім на часте запитання, для чого взагалі ми беремо передплату або повну оплату за ваші запчастини. Дивіться, до прикладу, це замовлення нашого клієнта. Е, Тут в нього чотири габаритних позиції. Е, Доставка за ці запчастини буде коштувати немалих грошей. Я думаю, це очевидно, і відповідно ми це розуміємо, і наш клієнт це розуміє. Для цього і береться повна оплата або передоплата, тому що це як наше страхування. Бо бували навіть такі випадки, що клієнти або просто не приходили на нову пошту, або відмовлялися від запчастини без будь-яких на це причин. І відповідно ми втрачали кошти на доставці. Типу, кожен клієнт перед відправкою бачить реальні якісні фото і, якіс, ну, і реальний стан е, цієї запчастини. Типу, он якраз Богдан е, цим і займається. Але не суть, вертаємося до цього замовлення. Як я вже сказав, е, тут у нас чотири габаритних позиції. Відповідно, на новій пошті при відправці буде формуватися чотири місця. Е, На жаль, зараз багато хто взагалі не заморочується над е, відправкою, над пакуванням, відправляють як є, і відповідно там і доставка виходить космічних грошей. Натомість ми завжди стараємося, щоб для наших клієнтів е, доставка виходила трішечки дешевше і відповідно приділяємо трошки більше часу для пакування. Дивіться, тут в нас е, телевізор, жабо і решітка, вони, на жаль, не влізуть всі в один флетбокс. Відповідно, вони сто відсотків поїдуть в оприштовці. Е, За цих три позиції там вже доставка, я думаю, буде якихось е, дві-три тисячі гривень. Е, Щоб трішки зекономити нашому клієнту на доставці, ми робимо слідуюче. Ми ось цю решітку е, мотаємо в стрейч, е, сюди на телевізор, типу, підкладаємо якийсь картон або поролон. Е, Решітку, відповідно, ложимо на цей, на телевізор, типу, як вона стоїть на машині, і потім цю конструкцію ще раз е, мотаємо. І, від, і типу, вже в нас вийде не чотири позиції, а три позиції, і доставка дешевша на якусь тисячу другу. Я думаю, це і клієнту нашому сподобається, і, відповідно, запчастини доїдуть е, без будь-яких проблем. Е, також, друзі, я хотів вам повідомити, що до нас на розборку на днях заїжджає Trafic двадцять другого року. Тому не зволікайте, звертайтеся, підберемо найкращу запчастину для вашого мастера або трафіка.